Hello? Hello? Hi, this is Jack. Jack, what the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Well, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
I don't care if you do, 'cause it's understood. You got no money and you ain't no good.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
Let's go! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
One, two, three. Now, baby, oh, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I guess if you say so, I'm gonna get my things and go.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Get out of here,
Don't you come back no more.
I don't wanna see that face again.
Come back no more. Don't you come back no more.
Взагалі, який вік собаки?
Рік і 9.
Рік і 9, да? Собака щось вміє зараз?
Якщо з ковбасою, то сидіти, лежати, лапу дати. <clears throat> Ні, їздив туди, в той Каніс. В парку там тренували. Ті представники клубу того Каніс. Рядом, щоб біля ноги стояла, біг рисю, біг до людини назад правильно, там як до цього, до... Ну, так як на змаганнях потрібно було бігати, там, наприклад.
Заняття скільки часу проходило?
Годину.
Годину.
Як бігати правильно, біг, рись. Потім, щоб біля ноги стояла, стойку вчили.
Угу.
Сидіти біля ноги. І...
Це 3 місяці, да? Скільки раз в неділю?
Раз.
Раз в неділю? Ви вважаєте, ви щось навчили тоді? Що собака вміла?
Ну так.
Що собака навчилась? За 3 місяці. Ви кажете, 3 місяці ходили, так? Да?
Да.
Що за три?
Особо такого нічого. Скажімо так, дисципліновано.
Добре, що вас там хоч консультували, що як робити з собакою? Це Каніс, да? А хто вів взагалі заняття?
Наталя, не пам'ятаю.
Наташа, да, Тарєєва видно.
Так, ходи до мене.
Ну добре, покажіть, що вона вміє.
Ред. Ред. Ред, до мене. Рета.
Добре, а як Каніс каже, що робити в такі випадки, як оце зараз собака себе веде?
Шарпнути, сказати фу не можна. Що ж.
Попробуйте зробити так, як вони вас вчили.
Рета, фу! Фу! Рета, сидіти. Рета, до мене. Сидіти. Сидіти, Рета. Сидіти. Рета. Сидіти. Рета. Сидіти. Сидіти. Не слухається взагалі нічого. Чому не слухаєшся?
Що ще може зробити? Сісти вона не сіла, так? Да?
Ні.
Що ще?
Треба, щоб сіла.
Ви от до мене прийшли, чого хочете? Щоб собака стала дисциплінована, чи щоб я вам навчив собаку бігати, стояти?
Ну, дисциплінована, звісно, дисциплінована.
То виникає питання, що ви тоді ходили в той Каніс і що...
Вибору не було, я що звідки знаю, де тут що в Тернополі? Я так подзвонив, десь вони проводять. Думаю, я більше не знав взагалі нікого. Я взагалі не знаю, де хто куди ходить, де вчать.
Ну ясно. Зробіть так, як от вчили вас на площадці. Покликали до себе і що ви...
Треба її спустити.
Ну давай, клич собаку.
Рета, до мене. Рета. До мене. На. Рета. До мене. До мене. Рета. До мене. До мене. До мене. Рета. Рета, до мене. На. До мене.
Грета. До мене. До мене, до мене. До мене. До мене, Грета. Ходи. До мене. Грета. До мене, до мене. Грета, Грета, Грета. Лежати. Сидіти. Лежати. Сидіти. Сидіти. Лежати. Що ти? Сидіти, Грета. Сидіти. Лежати. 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 Грета, лежати. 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 Сидіти. Грета, сидіти. Сидіти. Грета, сидіти. Грета. Сидіти. Давай, слухай. Сидіти. Сидіти. Сідай. Сидіти. Лежати. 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 Ні. Що ти? З тобою ніколи. Сидіти. Лежати. Лежати, Грета. Лежати. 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 Молодець. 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 Лежати. Лежати. Фу! З трудом.
Добре, це собака виконала через стільки часу лежати, да?
Дома виконує зразу.
Практично? Ну це вдома. А на площадці теж одразу виконувала?
Якщо набігалася, то зразу. А якщо отак, то ж так.
Тобто ви приходили на площадку, давали спочатку набігати собаці, чи як зрозуміти?
Так. Вона трохи побігала, порухалась, тоді до вправ.
Ну більше ніяких команд не вчили. Тільки оце до мене ще, да, лежати пробували і ще лапу подавати, і все.
А, і лапу давай.
Ну ви так же само за свою казали, що вона вроді знає, а на самом деле вона нічого не робить.
Я звідки знаю, що вона нічого не робить. Дома робить.
От собака ж мене взагалі не знає, вона навряд чи до мене підбіжить. Ну щоб собака підбігала, мені що треба зробити? Дати собаці зрозуміти, отак я боком стану, що коли вона підбіжить, вона щось отримає. Для цього я руку не піднімаю, не так, не так. Тому що їй треба зрозуміти, що якщо вона підбіжить, вона отримає лакомство. І тому я їй кажу, це до мене. А поводок для чого у нас ще на початках є, якщо собака, ну, само собою довший. Якщо собака не хоче слухатись, ми кажемо тоді спокійно фу, а потім робимо ривок і кличемо її тою реплікою до мене і показуємо лакомство на відкритій ладошці. Щоб вона просто підійшла до мене. Молодець.
Гуляй. Щоб в неї виробилось бажання підійти до людини. До господаря хоча б. Що знаєш, підійде, вона зразу отримає лакомство. А в майбутньому, коли собака буде, бо ж я що, ну, сьогодні перший її бачу, вона мене перший бачить. В майбутньому, щоб собака сіла по даній репліці, я роблю що? Коли вона ходить, кажу їй до мене, чуть-чуть піднімаю, коли вона от сідає, але не кажу їй сісти. Молодець до мене. До мене. Чуть-чуть підняв, молодець до мене, але даю під низ. Гуляй. Отак руку, отак руку. Кажу до мене, так руку не піднімаю. Бо собака, коли ми так робимо, це не жест. Оці всі ці рухи, чи оцей рух, щоб вона лягла, чи оцей рух, щоб вона вроді би сіла. Це не жести, це ми так вчимо тільки. А в майбутньому навчена собака повинна працювати без оцих рухів. А ми повинні спокійно стояти і казати команду. Якщо собака десь бігає, ми стоїмо, сказали, що вона до нас підбігла, вона має підбігти, сісти без наших рухів. І сісти перед нами і чекати слідуючу команду.
А якщо собака сідає на бік, знаєте так?
От тут це вона не сідає, це вона валяється. Якщо я, як дресировщик, посадив собаку, кажу їй сісти, от зараз ми її завалимо. Ну, ми зараз сюди розвернемо, щоб було видно. Якщо собака сіла, от сіла і завалилася отак, і я кажу, що вона виконала, це я фальшивлю, тому що собаці зручніше валятися, як попало. І для цього нам потрібно собаці з самого початку, як ми починаємо вчити, пояснити. Отримаєш лакомство тільки тоді, коли правильно сядеш або правильно ляжеш. Якщо ж ми не вміємо цього добитися, як дресировщики, то ми кажемо, це нормально, що вона валяється, що вона завалилася. Це нормально, це ж вона сидить. Ні, це їй лежить вона правильно. Але це неправильно. Це говорить про низький рівень людини, яка цим займається. Як спеціаліста низький рівень. Тому що нема. Сьогодні туди завалилося, а завтра туди завалилося. Якщо сидіти, то рівно сидіти. Якщо лежати, то рівно лежати. Якщо я кажу їй до мене, то нема різниці, що я там вже мав би сказати якусь іншу команду. Вона має тільки без моїх оцих підказок не завалитися отак, як завалилася, а вона має сісти рівненько, як от зараз сяде.
Молодець. Отак має рівно сісти. Гуляй. І тільки тоді я маю право її похвалити, дати лакомство. Ну, якщо вона сіла як попало, я хвалю, я не дресировщик. Якщо я не показую відео своєї роботи, я не дресировщик. Якщо я не показую свою роботу на якихось інших собаках, кінцеву роботу, що собаки в мене працюють, я не дресировщик. Я просто теоретик, який наслухався речей і потім починає говорити, що я вроді вчу собаку. Ще можу прибити собі, якщо я при якомусь клубі, прибити бумажку, сказати, що я ще ліцензований від даного клубу кінолог. Ну, корочка, це не означає, що людина дійсно кінолог. Не корочка определяє, кінолог він чи не кінолог, а його робота определяє, чи він дресировщик, чи не дресировщик. Зрозуміло, от я тепер, от мені треба собаку тепер положити. От тебе собака не хотіла лягати, тепер дивись, щоб мені положити собаку, якщо собака, то взагалі собака повинна лягати з любого положення, з цього положення зразу лягати, сидячого, або сидячого, або стоячого положення повинна собака лягати. Дресировщик, якщо він істинний дресировщик, він не дозволить собаці лягати як попало, чи сідати як попало, а тільки рівно, красиво. Тобто, якщо собака не хоче лягти у цьому положенні, з цього положення перед нами, і починає рухатись до руки, бачиш, вона лягла нормально. Від того, як ми рукою ведемо вниз чи далі, ми добиваємося, що собака ляже чи не ляже. Тобто від правильного руху цієї руки з лакомством залежить, чи собака зробить десь от оце, встане, чи ляже. Тобто, чи вона ляже нам сразу, якщо ми правильно руку довели, чи ми зробимо неправильний рух, і замість того, щоб вона лягла, вона возьме, підтягнеться, встане. В той же час саме ідеальніше собаку спочатку вчити все-таки лягати біля ноги. Чому тут рука контролює собаку? Команда до мене. По-перше, на початках на відкритій ладошці кличеш, покажеш, відкрита ладошка. Молодець, до мене. І обов'язково гуляй. Вона має по команді до мене все-таки не тільки підбігти і крутитися біля нас, а підбігти і сісти перед нами і чекати наступної команди, яка буде інша команда. Без підказу ми маємо стояти рівно.
Ясно. Наприклад, якщо, <clears throat> допустим, на вулиці, де, наприклад, є багато чинників, що відволікає її, привчили, наприклад, з поводком, да? Ми її спустили і все, вона побігла знову.
Тепер є річ, собака, поки чітко не працює на довгому поводку, тобто мінімум 3 метри, в різноманітних місцях, без натяжки, просто на правішому поводку, при собаках, при котах, різні подразники. Якщо вона без ривків, без впливу поводка, без підказу працює вже. Чому я маю в виду на повідку? Тому що якщо вона не слухається, у нас є можливість вплинути поводком на собаку. А якщо ми спустили з поводка ненавчену собаку, вона вчиться нас ігнорувати. Тобто ми робимо серйозну помилку. Не можна ненавчену собаку пускати з поводка і ще їй подавати якісь команди. Вона вчиться нас ігнорувати. Тому собака вчиться завжди на поводочку. Можна без поводка там, де нічого її не відвлікає. Тобто це на власному подвір'ї. І то, якщо їй щось відвлікло навіть на подвір'ї, вона побігла десь до котом, бажано команди ніякі не давати, щоб вона заспокоїлась, потім сама вернулася. І тоді вцепляти на поводок, і що вона знову може таке зробити, і при допомозі поводка тільки впливати на собаку. Аби, почувши любу команду, і собака нас ігнорує, ми мали би можливість собаку дисциплінувати при допомозі впливу, а вплив ми можемо зробити тільки при допомозі повідка. І ще раз я повторюсь, якщо собака на провисшому поводку робить нам команди, тоді можемо вже зробити, щоб відстягнути поводок. І то, якщо собака десь нас колись, бо ми перестаємо на фу дергати, тому що вона вже слухається фу, тобто нема поводу дергати. Але проходить якийсь термін, ми фу, вона зупинила небажано, ми фу, вона зупинила, ми не дергаємо, ми відстягнули, вона почала бігати. <coughs> Проходить певний період, і що відбувається? Ривки ми вже не робимо, бо вона слухається, і поступово собака заспокоюється. І якийсь певний період щось її сильно відвлече, що буде дуже близько до неї. І вона нас на фу не послухається. В таких випадках знову ми цепляємо на собаку поводок, вишукуємо такий самий подразник, таку саму віддаль, ну відстань таку саму беремо і пробуємо собаку знову дисциплінувати при допомозі поводка. Нагадати їй, що ні, ти якщо не послухається, буде все-таки вплив. Ну ні в якому випадку собаку не бити, якщо вона побіжить від нас, не послухавши без поводка, коли вона повернеться до нас. Тому що якщо вона до нас повертається, ми ж її кличемо. Вона повертається, то за що ми її наказуємо? За те, що вона повернулася? Чи за те, що вона нас не послухалась перед тим? Ми ж маємо її похвалити за те, що вона хоч не слухалася, але ж вона потім послухалася, прийшла до нас.
Ясно.
На подвір'ї, в той же час, коли гуляєш з собакою, даєш можливість собаці відбігти. Поводочок має бути не менше 3 метрів. 1,5 метра — це дуже мало.
Ну, це я беру для машини.
Ну, я зрозумів. Ну, тепер дивись, собака відбігає далі, десь гуляє там. Вона десь бігає, ми кажемо їй звідти до мене. Якщо не йде, фу, потім ривок, до мене. Я показую, що є щось в руці. На початках молодець, до мене. Можна не добиватися, що вона сідала. До мене. Просто зразу дай на рівні голови, на відкритій ладошці. Молодець. Гуляй. З цим ти що доб'єшся? Що собака на репліку до мене, невідому для неї репліку, вона зрозуміє, що підбіжить до тебе, то отримає обов'язково лакомство. І з кожним разом вона буде жвавіше і з радістю підбігати. Якщо вийти за межі подвір'я з собакою, собака буде відвлікатися на різні подразники і не захоче підбігати. Тому що собаку відвлікають запахи, звуки і все остальне. Для цього, хоч не хоч, автоматично вчиться рефлекс на заборону.